Усім мої вітання, усім миру. Ви на каналі М'ясожор, і сьогодні ми продовжуємо знімати влог про наше життя в Ізраїлі, про продукти, закупки, що ми цікавого готуємо. Так що коментуйте, підписуйтесь і всім приємного перегляду. А я тут креветки захотів приготувати, давно не готував. Оце в маринаді вони в мене готуються. Отак їх трошки підтушковую. Увесь рецепт, як я готував, є на каналі. Ось тут буде посилання або внизу в першому коментарі. Так що, якщо хочете приготувати такі креветки, то запрошую, переходьте, дивіться відео та смакуйте і готуйте. Ще покажу, що в мене вийшло. Ось так вони виглядають. Отакі креветочки. Ось вони вже, я їх вже почав трошки смакувати з пивком. Так що переходьте, готуйте. Ну, друзі, як не крути, но такої рибки, отакої в'яленої, сушеної, знаєте, як у нас в Україні в кожному магазинчику, на кожному базарчику. Вибереш, в Ізраїлі такого нема. Оце взяв, бачите, це також судак, судачок отакий. Ціна, до речі, 20 шекелів за 216 грам. Отакі два судачка вялені. Оце взяв. Ще буває рибка, можна взяти у Росмані, є вибір. А так, на жаль, нічого такого багатого вибору немає, на жаль. Хоч і живемо біля моря. Ну, але смачно, друзі. Все одно рибу також дуже люблю, не тільки м'ясо, а рибу також дуже поважаю та люблю. Друзі, ще хотів у влог показати, як я готую отакі ковбаски. Це у нас в магазині такі напівфабрикати продаються. Доволі непогані, доволі смачні. Це повністю заморожений ще продукт. А ось як я їх готую. Обсмажую з двох сторін хвилини по 3-4. А тоді, ось бачите, трохи цибулі, по шматочку часничку, накрив кришечкою так. І на невеликому вогні протушую хвилин 15. І смакота просто, я вам обіцяю, це дуже смачно.
Дивіться, який, я не знаю, як це сказати, це пиріг, але солодкий. Отакий солодкий пиріг з тертим зверху терте тісто, а всередині, ось бачите, навіть тут трохи видно, це нутелла, а там ще є грецькі горіхи подрібнені. І все це запікається отак у духовці. Ну що, давай розріжемо. Зараз, як він розріжеться, хто зна, але я вам покажу, як є. Без усяких, без фотошопів. Отак. Пряма трансляція, можна сказати. Угу. Як це тісто називається?
Пісочне.
Пісочне. Дивіться. О, зараз я отак приближу. Дивіться, як гарно виглядає. Нутелла. Клас. Клас. Що ж, усім приємного апетиту ще раз, хто їсть, а ми будемо куштувати. Всім готуйте. Кому потрібен рецепт, пишіть, я напишу. Вам в коментарях внизу напишіть, то я вам викладу і рецепт. Нема ніякої такої секрета, ніякого нема. Так, робив велику закупку. Тут у мене закупка на 580 шекелів. 3,5 шекеля – це 1 долар. Більше переводити я в гривню не буду. Якщо хочете, то вже рахуйте. Ціни не буду показувати на кожен товар, бо це дуже довго. Просто розкажу, що ми накупили. Так, отакі, як бачите, це такі солодкі конфетульки. Трохи такі мармеладні. Тоді отакі шоколадочки дві, табліронь і вафлі. Ось такі вафлі. Тоненькі, дуже смачні. Це у мене приправа до курки. Дуже класна, без солі, ароматна. Не передать. Використовую ці приправи вже довгий час. Ну, класні, мені подобається. Так, що тут у нас? Це бурячок варений, вже готовий до вживання. Запакований отак. Можна його зберігати у холодильнику, можна зразу використовувати, робити вінігрет або салат з бурячку. Клас. Як бачите, це вершкове масло, 12 яєць упаковка, петрушка, звісно, ківі парочку, авокадо парочку, Отакі макарошки. А це плівка. Дві упаковки харчової плівки. Дуже класно, вже звикли її використовувати. Це дві піци заморожені. Мама мія, зараз вкинемо у духовку. Звичайно, не без усяких там перевершень, проста піца. Так, трохи перервав свою чудову розповідь. Ось так ця піца виглядає, бачите? Це вона отак виглядає. Зараз покажу, як вона виглядає вже запечена. Отак, дивіться. Ну, непогано, непогано, що скажете? Як бачите, це звичайна ікра. Ось Санта Бремор з креветкою, як у нас. Тут навіть ось ціну видно 16,90 в шекелях. Так, поїхали далі. Що у нас тут? Це у нас папер, кухонні ці рушнички. У мене ось тут торби стоять, то я їх звідси в торбу залажу та дістаю. Ну, це у нас картопля, покладу ось тут. Отака червона картопля. Так, дістаю ще макарони. Отакі спагетті, дві упаковки по 7,90 за упаковку. Ми цю фірму вживаємо, ну, подобається. Непоганої якості у них макарошки. І нутелла. Ось така нутелла. Скільки тут грам? Важко сказати. 350 грам знайшов. Ось ціна, ви бачите на екрані. Так. Поїхали, цю сумку вже все. Ось тут у нас ще отака торба. І тут у нас це, що це у нас таке? Полуниця. Клубника, полуниця, хто як скаже. Дивіться, яка файна. Ну, це ізраїльська. Отака, дивіться. Здорова. Класна, дуже. Я вже відчуваю її аромат. Ну, пахне класно. Ще не куштував цю, але виглядає дуже смачно. Це я помідори торохчу. Ось такі томати. Оце, хоч вони мають аромат та смак. Саме ці. Хто в Ізраїлі, той знає, що ці непогані. Також це заморожене тісто, такі шматочки, отакі круглої форми. Вони не дуже товсті. Я в попередніх роликах викладав вже, як я їх готую. То просто викладаю, обсмажую та роблю з начинкою. Дуже смачно получається. Так, по м'ясу. Трохи м'яса. Як вам показати м'ясо? Зараз спробую розірвати і вам покажу м'ясо.
Ну, це не зовсім м'ясо, це, як бачите, вже напівфабрикати. Це отакі сосиски з телятини із приправами. Це не зовсім гострі. Тут вони в два рівня викладені, можна їх у духовці, можна на сковороді готувати. Як вам заманеться, то можна приготувати. Також по м'ясу ще ось у мене тут кілограм м'яса, навіть трохи більше, да? Кіло 200 по 43,90. Це паргіт називається в Ізраїлі. Це м'ясо курки, а саме з ніжок, з окорочків зрізане м'ясо без кісточок. Також дуже швидко готується і смачно мариную. В попередніх відео показував вам багато такого. Що у нас тут ще? Сир, фермер чіз, бачите, ось такий сир. З кібочками нарізаний, 200 грам. Ось ціна, кому цікаво. Також це сметана. Отака сметана. Дві упаковочки, жирність 15%. Непогано. Звісно, це все ізраїльського виробництва. І ось творог. Бачите, ось сир. 5% жирність, 800 грамів. Ось навіть є ціна, кому цікаво, 41,90. Ну, да. Він не дуже дешевий, скажімо так. Молоко до кави. Одне має бути ще одне. Ось друге, два молока. А також ще дістану вам дві упаковки Філадельфії по 175 грам. Так, оце ми маємо зараз. Це вже друга наша торба. І залишилась остання. Зараз я вам продемонструю, що тут у мене є. Тут вже зовсім небагато. А це апельсинчики. Відправляю їх поряд. Отакі апельсини. Також банани. Ось вони вже не попадають у мене в кадр. Все вже розпадається. Опа. Ось вони. Мої банани. Так, ну тут далі не дуже цікаве, бо тут у мене пакунок огірків свіжих. Огірочків. Трохи цибулі. Продемонструю вам, яка цибуля. Ось вона отака цибулька. І І ще взяв отаку капустинку. Отаку файну капустинку. Хочу салат зробити просто з неї. З сількою і з трохи олійки. Оце ось така закупка. Ціна, як я вам вже казав, 580 шекелів. Ну, в гривні не вважаю, що потрібно переводити ці ціни в гривню. Це щоб ви знали, що можна купити на 580 шекелів. Оце, наприклад, отакий набір. Усім миру і всього найкращого. Я в закупках не показував, бо купив тільки сьогодні пару таких баклажанів класних. І тепер їх буду запікати у духовці. Це вже вони у мене тут, як бачите, вздовж трошки підрізані. Отакі. Тут у мене із приправ паприка, це перець чорний молотий, сіль та трохи олії. І ось так трохи підмариную і зараз закидаю все це у духову шафу. А ось і паргіт, що я вам показував, з цією приправою до курки. Отакі шматочки. Оце шматочок, бачите, з гомілочки або з бедра курячого. Отакі шматочки. Є величенькі, є не дуже різні. Замаринував, трохи солі, трохи приправи і олія. Ось і все маринування. Ще додаю сюди цибулі і також запікаю у духовці. Можна ще часничку покласти. Ну, просто скарб, знахідка. Виходить завжди дуже смачно, класно. Ну, так вже краще. Ну що ж, покажу баклажанчик. Дивіться, ще гарячий, ще сок отам у ньому, у розрізах. Отакий. Ароматно дуже пахне. Ніжний, ніжний. Він весь розпадається. Ось бачите, який він позаду. Отакий. Просто нарізаємо його шматочками і їмо з м'ясцем, з картопелькою, з чим вам подобається. Класно ще можна сюди кинути пару перців солодких, часничку додати. Буде зовсім і файно виглядати, і дуже класно смакувати разом. Ну, буде надзвичайно. До м'яса якогось подати на святковий стіл або просто собі зробити класну святкову вечерю. Отака краса.
Вже дістав. Оце, що в мене вийшло. Отакі шматочки, ще дуже гарячі. Ще тільки витяг і хвилини не пройшло. Дуже ніжне м'яско, бачите, ось. Смакота. Хай трохи охолоне, та будемо куштувати. Так. Тепер у нас вечеря. Вінігрет. Ну, мені, мабуть, хватить. Ще ложечку. Достатньо, дякую. Тепер покладу шматочок баклажану собі. Оцей гарний. Мені буде достатньо його. І курочку. Отакий шматочок тепер. Ще й яєчко. Отака у мене сьогодні вечеря. І ще в мене є бутилочка отакого вина німецького. Так що наливаємо трохи вина. Ось так для апетиту. Усім приємного апетиту. Хто їсть. Курочка просто бомбезна. Дуже смачна, друзі. Клас, рекомендую. Соковита, ніжна. Клас. Возьму бокальчик вина. Усім щастя, здоров'я і, звісно, миру. Усього вам найкращого. До побачення. До нових відосів.